Два десятки територіальних громад створено на Прикарпатті. До нових об'єднань війшли п'ятнадцять відсотків населення регіону. Нині одинадцять О Т Г мають власні бюджети, звітують у регіональному центрі розвитку місцевого самоврядування.
Ті об'єднані територіальні громади, які будуть об'єднані станом на серпень, закон чітко виставив дату п'ятнадцяте серпня, це ті громади в другій е, половині року, жовтень-листопад, е, очікуємо вибори в тих об'єднаних територіальних громадах, а з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року це будуть ті громади, які запрацюють з прямими міжбюджетними відносинами з Мінфіном і з новими перевагами.
У нас вже створено чотириста тридцять О Т Г, три і шість мільйонів осіб проживає вже в територіальних об'єднаних громадах. Практично сто двадцять дев'ять громад зараз очікують рішення Ц В К про оголошення перших виборів, а так загалом ми можемо говорити про створення п'ятсот сорок дві об'єднаних територіальні громади. І вже на кінець сімнадцятого року в планах є створення сімсот вісімдесят дві громади. Тобто ми говоримо про те, що думаю, що сімнадцятий рік буде вирішальним в даній реформі. Ми мали би пройти через п'ятдесят відсотків, тобто половину території, більше половини населення буде жити в об'єднаних територіальних громадах.
Ремонт доріг, облаштування закладів освіти та охорони здоров'я, а також облагородження територій, придбання спецтехніки. Це основні напрямки, які фінансуються із коштів громад на Прикарпатті. Нині тут втілюють у життя вісімдесят три проекти. У дві тисячі сімнадцятому на розвиток лише інфраструктури сільських територій Прикарпаття отримало понад сорок мільйонів гривень.
Якщо буде політична воля і буде відповідальність депутатів Верховної Ради України, ці закони будуть прийняті. І щоб ця реформа була успішна, тому що наша держава пережила ряд реформ, які розпочались і десь не мали логічного завершення, і пояснення це досить просте: відсутня відповідальність за розпочату незавершену справу, яка була розпочата. Тому я вірю в те, що завершення законодавчого етапу процесу децентралізації буде завершені на, в цьому пакеті децентралізаційних законів.
Щодо створення О Т Г серед інших регіонів України Прикарпаття посідає золоту середину. Проблемою тут називають небажання багатих міст об'єднуватися із фінансово слабшими навколишніми селами. Серед сільських та селищних О Т Г виділяється лише одна міська – Тлумацька.
Сьогодні можу вам офіційно е, представити нові об'єднані територіальні громади, які пройшли етап об'єднання і звернення на призначення виборів сьогодні, яких є в Центральній виборчій комісії. Отже, це Ланчинська селищна об'єднана територіальна громада, чисельність десять тисяч мешканців. Ямницька сільська об'єднана територіальна громада, громада Тисменицького району, району, в якому об'єднаних територіальних громад на сьогодні не було, об'єднує чотири сільські ради, вісім тисяч мешканців. Брошнів-Осадська селищна об'єднана територіальна громада, громада Утворюється від об'єднання рад суміжних районів.
В основі формування О Т Г є певні критерії: площа від ста кілометрів квадратних, чисельність населення близько десяти тисяч осіб, доходи на одного мешканця на рік не менше семисот гривень.